До триста вісімдесят п'ятої річниці заснування міста Нікополь медіагрупа «Прихист» у співпраці з істориком Мирославом Жуковським готує серію сюжетів про культурну спадщину та історію Нікопольського краю. Перший з них про скіфську пектораль. п'ятдесят три роки тому український археолог Борис Мозолевський під час розкопок кургану Товста могила знайшов скіфську пектораль – золоту прикрасу, яку й досі називають найвизначнішою археологічною знахідкою двадцятого століття.
Достатньо епічна фігура в історії вітчизняної археології, якого звали Борис Миколайович Мозолевський. Саме він е, започаткував неформальне свято в Орджонікідзевській археологічній експедиції День пекторалі. Чому? Тому що сам він особисто, як начальник Орджонікідзевської археологічної експедиції, двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року о чотирнадцятій годині тридцять хвилин знайшов особисто пектораль, золоту царську нагрудну прикрасу, яка є символом симфонії скіфського степу, е, образів, е, які духовного світу скіфського суспільства, які були втілені майстрами торевтами у благородний метал золота. Пектораль була названа і в засобах масової інформації, і в вітчизняній археології, і в світовій скіфській археології як видатна знахідка двадцятого століття. Нічого подібного не було рівних пекторалі виявлено археологами до цього. Хоча розкопки Товстої могили і знахідка пектораля, а також виявлення в цьому кургані непограбованого поховання е, скіфської цариці, воно ж не, ви-, не було, скажімо так, виникло на пустому місці, що було до цього. А до цього були розкопки Забєліна, Івана Єгоровича, чиновника за особливих доручень імператорської археологічної експедиції. Саме він, отримавши кошти із скарбниці Російської імперії за завданням царя Російської імперії, от, розшукував великі царські скіфські кургани І розкопував їх з метою виявити золоті скарби скіфських царів і потім їх передати в імператорський Ермітаж. І саме за двадцять кілометрів від Нікополя, на північ від нього, височив двадцятиметровий степовий гігант, царський скіфський курган, назва яка була записана ще в вісімнадцятому столітті, як Чортомлик. Чому у нас є річка Чортомлик? Також раніше так називалася. І от в тисяча вісімсот шістдесят другому, тисяча вісімсот шістдесят третьому роках Іван Григорович Забєлін провів розкопки центральної частини цього кургану. Саме там він виявив пограбоване центральне поховання, де були виявлені ним останки чоловіка, ймовірно, царя і цариці. Серед них видатне місце займає е, срібна з позолотою амфора і е, прикраси скіфського горіта або е, значить, колчана для стріл, е, якими скіфи володіли дуже майстерно, стріляючи із лука. Всі ці предмети були вивезені до Санкт-Петербургу, були в Петербурзькому Ермітажі, от скарбниці російських царів. І так вони і залишилися до цього часу. І от Борису Мозолевському прийшла е, така е, ідея, припущення про необхідність повністю досліджувати, досліджувати царські скіфські кургани, які залишилися після розкопок е, Івана Григоровича Забєліна. Саме завдяки цьому було повністю досліджено цей курган Чортомлик уже українською західно-німецькою експедицією. Розпочинав цю роботу Борис Ніколаєвич Мозолевський, а потім цю роботу продовжила е, спільна група на чолі з Валерієм е, Мурзіним і Ренатою Роллі. Ось чому наш край – це було місце зосередження найбільших царських курганів, а навколо е, дуже зручної переправи справа на лівий берег Дніпра. Саме це стало основою для виникнення тут адміністративного центру Великої Скіфії. І це місце відоме як Кам'янське городище. Це був адміністративний, торговий, ремісничий центр Великої Скіфії, а саме Велика Скіфія визначена як перша рання держава рабовласницького типу на території сучасної України, і вона займала територію не менше двох третин території сучасної України. Завдяки багаторічним археологічним дослідженням скіфських пам'яток, хоча велися розкопки не тільки пам'яток скіфів, але і до скіфського часу, часів доби бронзи, кімерійців, і після скіфів, сарматів, наприклад, черняхівської культури, тюрків, які прийшли сюди в п'ятому столітті від Різдва Христового і панували тут в наших степах майже тисячу років. А саме це гунни, авари, о, їх ще назвали обрами, болгари, печеніги, е, угри, половці. Нарешті їх змінили татари, які завоювали ці степи. І в кінці чотирнадцятого століття ці володіння тюрків були звільнені від їхньої влади українсько-литовськими військами князя Вітовта. З цього моменту територія між Дніпром і Дністром є місцем початку української колонізації. Колонізації вільними озброєними людьми, які ми називаємо, і їх називали раніше, козаками. Но це вже нова тема нашої зустрічі.
Нікопольський край багатий на історичні та культурні пам'ятки. Це підкреслює і наш експерт.
Тобто на пам'ятки археології це і кургани, і безкурганні могильники, і поселення. І, і ось тому на території е, нашого краю йдуть уже не одне століття, ну, скажімо так, друге століття з перервами, правда, в зв'язку з певними обставинами, значить, дослідження е, пам'яток археології і в першу чергу курганів. Треба зазначити про те, що вперше людина почала освоїти наші края завдяки е, чарівним на той час просто природним умовам, а саме в зв'язку з найродючішими південноукраїнськими чорноземами, де були колосальні, як кажуть, пасовиська для скотарських племен, от, чисті води Дніпра, дніпровські плавні, багаті рибою, звірини, флори, фауни в цілому. І тому тут, як кажуть, з давніх давен, а саме з часів мезоліту е- і неоліту, неолітичної революції, люди намагалися освоїти ці території і створити сталі поселення. Але внаслідок того, що йшла безкінечна конкурентна боротьба між цими етноплемінними спільнотами, жоден з цих народів, назви якого не збереглося, бо писемності тоді не було, ми не можемо назвати, і тільки по пам'яткам їхньої культури, матеріальної і духовної, можна визначити періодичність і зміну їх культур на території нашого краю. Ну, дивіться, неолітична революція, представники Дніпро-Донецької культури. Потім їх змінили представники енеолітичного віку, мідно-кам'яного віку. Потім доба бронзи. Люди навчилися плавати перший штучний метал, бронзу. І це була епоха розквіту арійських племен, які започаткували поховання, данину, кажуть, ну, вшанування пам'яті померлих предків своїх, от, і насип курганів. Але вони війшли ще в історію цивілізації тим, що вони приручили коня, тобто відбулася доместикація, і створили колесо. Появилися унікальні на той час транспортні засоби, як вози і колісниці. І саме це стало основою для завоювання арійськими племенами євразійського степу з наших причорноморсько-приазовських степів аж до самої Північної Індії.
Це унікальні сторінки, навіть епохи давньої історії Євразії. От. І саме воно, головне те, що коріння арійського племені йдуть саме з нашої території. Більше того, за даними Д Н К-генеалогії, половина населення України сучасно має в собі гени гаплогрупу ер один один від арійських племен.
Коштовна не тільки знаменита прикраса, а й її історична цінність. Мирослав Петрович підкреслює, як важливо доносити до людей історичні факти, пов'язані з рідним краєм.
Народ, який не знає свого минулого, він не вартий свого майбутнього. А Тарас Григорович Шевченко ще краще сказав стосовно е, археології, що він сам був учасником в тисяча вісімсот сорок третьому році е, археологічних досліджень на Київщині в складі експедиції імператорської е, наукової експедиції. І він проникся, е, скажімо так, пієтітом, як поет, як людина, яка знайомилася дуже ґрунтовно з історичними працями того часу. І він висловився в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, коли прочитав в газетах Російської імперії про розкопки Олександропольського кургану, царського скіфського кургану, який знаходився за п'ятдесят п'ять кілометрів від Нікополя на північ, де були виявлені колосальні знахідки. Золоті скарби із поховання скіфського царя і його слуг, які були там поховані. І він сказав так, що він любить археологію, таємничу мати історію. Ну і таким чином у археологів, як вчених, є мати і є батько. Батька історії Геродот Галікарнаський, який написав фундаментальну книгу «Кліо», четверта книга із його історії, яку він робив, ну, писав під час подорожі по е, берегам Середземного моря і перебував на території давньогрецьких міст, які були сусідами, так би мовити, із Великою Скіфією, і описав дуже подробно і ретельно із розповіді греків давніх, можливо, і скіфів під час перебування в Ольвії, про життя скіфського народу, їх звичаї, побут, соціальний лад, про царів, їхні легенди, їхній епос, який дуже був близький, на думку Геродота Галікарнаського, до епосу еллінів, давньої Еллади.
У Нікополі встановлено інсталяцію пекторалі у сквері Молодіжному. За словами Жуковського, ця прикраса стала цінною пам'яткою, яка привертає увагу туристів та дослідників.
Да. А це велика прикраса Нікополя і вшанування пам'яті, і про курган Товста могила, і про Бориса Миколаївича Мозолевського. І зроблена ця, цей витвір, так би мовити, садово-паркового мистецтва завдяки Олегу Олександровичу Фельдману у дві тисячі одинадцятому році, а саме було створена найбільша інсталяція скіфської пекторалі, день якої ми сьогодні відзначаємо, у нашому місті. Я написав листа в Комітет Верховної Ради України з питань культури та інформаційної політики на, на прохання відзначити п'ятдесятиріччя виявлення цієї знахідки, видатної знахідки. І пан Руслан Потураєв, народний депутат України, він підтримав цю ідею і додатковим списком Верховна Рада України проголосувала призначення на державному рівні п'ятдесятиріччя виявлення пекторалі в дві тисячі двадцять першому році. От саме це і на правовому полі, правовому рівні, правовому полі, і на державному рівні, і на рівні міста було здійснено це найбільша інсталяція, яка зафіксована офіційно у відповідних документах. А перед вами історичний номер газети проспекта, ну, на шпальтах проспекту Трубникова, де висвітлена ця подія, яка вже для нас є історичним раритетом. Сподіваюся, що в кращих умовах завершення перебування Нікополя в зоні активних бойових дій це буде один із найцікавіших об'єктів центральної частини міста Нікополя для туристів нашого краю і гостей нашого краю.
Багато курганів та давних поховань розкрадають мародери. Безліч історичних артефактів стали ціллю чорних археологів. Тож зберігання давніх знахідок як історичного коду нації є ціллю істориків всього світу. Адже вони є не тільки спадщиною минулих епох, а й ключем до розуміння свого народу.